Підприємці третьої групи. Продаж товару для всіх, надання послуг для всіх, кількість працівників не обмежена, податки для підприємців третьої групи. п'ять відсотків від обігу – це єдиний податок, або три відсотки плюс П Д В, один відсоток від обігу – це військовий збір, двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати – це Є С В. Скільки а, заробили, стільки заплатили. Чим незручна група третя? Якщо ви займаєтесь продажем товарів, то ви сплачуєте саме за обіг. А, наприклад, ваш товар стоїть десять тисяч, ви його продали за дванадцять, але ви сплачуєте податок п'ять відсотків єдиного і один військового від суми дванадцяти тисяч. Не від суми двох тисяч заробітку, а дванадцять. Третя група для цього не дуже вигідна. Але якщо у вас дуже маленький обіг, наприклад, у вас там всього обіг там, на п'ять, на десять, п'ятнадцять тисяч, то можна її користатися.